Вітаю, панове! Якось до мене вийшли ASUS і пообіцяли здивувати мене як креатора. Типу, дуже класна лінійка в них є ProArt. Це для професійних творців, що створюють різний контент, 3D, монтують відео, фотошоплять і тому подібне. Спойлер, але грати на такому, скажу я вам, навіть краще, ніж на звичайному ігровому ПК, бо це було тихо і прохолодно, я навіть кайфанув тестуючи. Та спочатку мене здивувало дещо інше, як тільки побачив і забрав з пошти коробку, бо я ледь дотягнув її. 31 кілограм, бляха-муха, в багажник авто. Не так за ваги, як за об'єму. І що там в біса таке? Давайте дивитись. Ще один спойлер. Є моменти в ПК просто чудові, а є такі, що прямо іспанський сором. Отже, не знаю, як ви, а я вперше бачу таку продвинуту картонну коробенцію, де навіть фіксатори є. Це щоб знімати коробку з ПК, а не виймати його, вірніше виймати корпус, бо ПК зібрав магазин Artline, за що виказую вдячність, бо якби я збирав, це відео було б надто довгим і вийшло б не так швидко. А ось і визирає щось неймовірне, чималих розмірів, дивимось, що тут у нас. Я в шоці, тут справжні колеса, як у великої валізи, коли збираєшся подорожувати, що не світить нам наразі, на жаль. Ну, нічого, зате хоч компа можна повозити на столі. Впуск для забору повітря знизу, величезний пиловий фільтр на всю довжину ПК, а це що за кнопки? О так, ними легко відстібується передня панель, вона швидкозйомна. Це реально зручно, але є в такого рішення і недолік, котрий потім покажу. Попереду бачимо здоровенні фірмові вертухи 200 мм. Підсвіткою в них навіть і не пахне, як і в інших. А от передня панель з фільтром легко чиститься і більш ніж продувана. Увімкнув послухати – дуже тихо. Дивлюсь, тут в нас щось незвичне. Виявляється, це датчик пилу, і комп сповістить, якщо фільтр час змінити. Я вирішив розібратися і протестувати, як воно працює, бо прямо цікаво, вперше таке бачу. Маємо кнопку, котра, як я вважав, активує датчики. Шукав, де б взяти пилу, ну звісно ж, з фільтру іншого старого ПК. Так ось, скільки б я до нього не тулив фільтр з пилом, нуль реакцій. По ідеї, індикатор має мигати або горіти постійно, але азарт підігрівав мене зсередини, і я хотів дізнатися все ж, як воно таки працює. Почав шукати інфу, дивитись інших блогерів і скажу, що бачив дещо про цей корпус в інших блогерів і багато хто помиляється. Адже вважають, що перевірити забрудненість фільтру можна довгим натисканням кнопки. Ні. Насправді, 4 коротких мига і один довгий – це проста активація цього індикатору. 4 коротких просто вимикаєш індикатор. Отож я його активував, і все одно як не підсовував пил і навіть тряпку, нічого не показало. Але все ж це стало вже справою принципу, тому я почав тероризувати представництво ASUS Україна, а вони, в свою чергу, тайванців з ASUS, щоб ті сказали, як воно бляха працює. Виявляється, треба, щоб фільтр забився і попрацював деякий час в забитому стані, хоча б години 3. Типу, не може ж бути так, що тут все окей, а тут бац і різко купа пилу. Ось якось так. Як ви розумієте, на перевірку в мене пішло б дуже багато часу, тож віримо на слово, але принаймні хоч пояснили, як воно працює, бо я ніде не знаходив про це.
Верхня кришка також швидкозйомна, а там аж три 140-мм вертушки, увага, від Noctua, одна з котрих чомусь не крутиться. Гляну потім чому. Що це за відсік, я поки не знаю, хоча отвір для шнурка на щось натякає. А чи не для Wi-Fi антени це? І знаєте, приміряв, вона якраз туди й стає. А що, це все ж краще, ніж було б зверху. В ноуті взагалі антени всередині і нічого. Скло також на кнопці, як провітрюється, так і знімається повністю легко однією рукою. Бічна кришка також.
Ось наша боковина, але, чесно кажучи, я очікував побачити тут шумку, якщо вже на те пішло, якщо це вже такий ProArt.
О, ну Artline з укладкою шнурків не полінились. Хоча тут простору дуже багато, як і різних дрібниць для зручності. Тут і хаб для вертушок на всі випадки життя, і тепер увага, от такої. Весь комп ProArt, а один блок живлення біла ворона TUF Gaming на 750 Вт. І як на мене, хотілося б сюди 850, щоб було більше запасу, скажімо, під потужнішу карту і проц, бо в нас вони не найпотужніші, хоча й близькі до цього.
Рахуємо, скільки дисків сюди влазить. SSD 2.5, 1, 2, 3, 4, 5. HDD звичайні, там 3,5. 1, 2, 3. І сюди, здається, також можна. Уявляєте? 9 дисків відразу можна. І це крім тих, що ще M2 на самій материнській платі.
А тим часом мені пощастило, я знайшов, чому ж вертухан зверху не крутив. Пощастило, бо з краю і в доступі, бо зовсім не хотілося би розбирати все. От тепер зовсім інша справа. В цілому ПК досить великий, важкий, міцний, металеві ручки, за котрі можна підіймати, купа USB, котрі знадобляться, звісно, творцям, в тому числі Type-C спереду на 20 Мбіт і зі швидкою зарядкою. Також, якщо поставив рендерити щось величезне, важке, переживаю, щоб не грілося, увімкнув тумблер і на максимум вертушки всі крутять. Хоча, як на мене, авто, принаймні з цим залізом, більше ніж достатньо. Тут в нас перезавантаження і кнопка живлення, і спочатку не розумів, що це за повзунок, але логічно, щоб щось блокувати. І так, фізично блокується кнопка живлення. Прикольно, коли рендериш щось важливе, і щоб ні ти, ні твоя дитина випадково не натиснули вимкнути. Але, шановні, якого біса тоді перезавантаження не блокується? Який сенс? Це, як на мене, половинне рішення. Виробник каже, що кнопка втоплена, випадково не натиснути, але натискається вона просто і доволі легко. Є жирний тримач під велику відяху, ця ProArt, що тут стоїть, не найбільша, але й не найменша, та корпус такий великий, що тримач тягнеться прямо до неї. А це затискач карти, тобто її навіть прикручувати не треба. І таке враження, що девіз інженерів: чим менше гвинтиків, тим краще. І знаєте, таки краще.
Мамка в нас ProArt Z790 Creator Wi-Fi. І знаєш, ставити сюди щось нижче 14700K якось вже соромно було б. 16 плюс 1 здвоєних фаз аж на 70 ампер. Вже є підтримка карт PCI 5.0, має два Ethernet порти, стандартний на 2,5 і один аж на 10 гігабіт. Дві Type-C з Thunderbolt 4. Я планую приєднати швидкий зовнішній диск і перевірити це. Оператива DDR5 32 ГБ хороша від Kingston, але лише на 6000 МГц CL36. По-перше, як на мене, в такому ПК має бути 64 ГБ як мінімум. По-друге, вона тут біла ворона. Так, тому що біла, це по-перше. По-друге, концепція ProArt в тому, щоб воно не сяяло тобі в очі підсвіткою, тобто без підсвітки взагалі. Так, звісно, можна вимкнути, але навіщо тоді за неї переплачувати? Вийму поки, поставлю щось інше для гармонії. І накопичувач під систему Kingston Fury, класнючий, але ну на 1 терабайт, самі розумієте, що це лише під систему. Під інше треба додавати. І то під систему в такий ПК 2 ГБ точно буде не забагато. Водяне охолодження в нас також особливе, як поведінка твоєї колишньої Asus ProArt LC420. Могутнє топове охолодження аж на 420 мм. Це вам навіть не три секції на 360 мм. І вертухани в нас 140 мм для найгарячіших пряників. Вентилятори Noctua вже натякають, що акцент зроблено на тиху роботу, як і двигун помпи, він також заявлений як дуже тихий. А ця доволі тускла лінія не для краси, це, до речі, єдина підсвітка, що в нас буде, а нею можна виводити різну телеметрію, щоб візуально бачити, як там з нагрівом чи навантаженням. Віддяжка в нас ProArt, RTX 4080 Super і чимось віддалено нагадує TUF Gaming дизайном. Але Asus хизується технологією Auto Extreme, де роботи паяють плату в один прохід і хвастають вентиляторами Axial Tech, що також створюють акцент на тишу. А так це звичайно собі 4080 Super, просто в стилі лінійки, не більше, не менше. А тепер, мабуть, час ставити оперативу. Візьму ну я те, що якось юзав в якомусь ПК, без підсвітки, аж 6800 МГц швидкість і 34 таймінги, оператива від Goodram. О, ну тепер, як на мене, все по хардкору, брутально. Йдемо до кінця і без всіляких там яскравих RGB підсвіток. Виглядає все дуже гармонійно, по-дорослому, скажімо так, в одному стилі, як ми любимо. І коштує при цьому, мабуть, як Ланос. Як я вже казав, маю звичайний Монік 60 Гц Full HD, старенький, ще й з повільною матрицею, і не діло такий ПК тестувати з таким моніком. Тому Artline знову ж таки надали мені й власний монітор під брендом QUBE, не за всі гроші, і щоб я порівняв його з професійним моніком Asus, котрий також буде в відео. Я запросив товариша, котрий професійно займається зйомкою різних рекламних роликів, де за кольорами треба слідкувати. От і глянемо, наскільки ігровий монік Кардинально програватиме чи не програватиме ідеально відкаліброваному моніку Asus. Цей монік коштує близько десятки, Quad HD, 180 Гц максимум, причому по Type-C передає, що для мене стало несподіванкою. До того ж це IPS. Хоч це і не огляд моніка, але скажу пару слів. Монік в нас бюджетний, але лапка як у дорожчих. І висота, і нахил регулюються, і навіть альбомна орієнтація є. Динаміки є, USB є, ви таке бачили за десятку. Ось як я дізнався, що саме через Type-C 180 Гц передається. А це що таке? Ну...
Ніхуя собі, блядь.
Більше того, цей монік видає 65 Вт на заряд, і в ноутах, де є і зарядка, і вивід картинки, все тепер можна робити через один шнурок. От такої. Я і телефон навіть свій заряджав без питань від монітора. Офігіте.
Швидке заряджання. Бачили? І русня летить.
Тож хай поки відпочиває старий монік, не знаю, буде настрій, зробимо якось може окремий огляд, але Клавдія Петрівна виглядає соковито і насичено на ньому. Правда, звук динаміків, звісно, повний відстій, але спасибі, що є. Повторюю, що зібрали цей ПК Artline і дали поюзати цей монік також Artline. І навздогін попросили передати, що є промокод ПК Плюс, котрий зробить знижку 5% на готові ПК ASUS. Промокод і все з відео лишаю в описі. А тепер зустрічаємо монік від ASUS. Це ідеально відкалібрований з коробки монітор для роботи з кольорами в тому числі. До речі, Quad HD. І для його діагоналі в 24 дюйми тут просто шикарна щільність пікселів. Сертифіковано Calman Verified. І монік має мінімальне відхилення по Delta E. Простими словами, ASUS заявляє, типу, дістав з коробки і працюєш з професійними прогами. Так ось спочатку ми з моїм товаришем, що професійно займається відеозйомкою, довго порівнювали в різних яскравих відео і в різних режимах. Потім вирішили виставити сток у обох і порівнювати у професійному софті. І так, різниця таки є. На ігровому Cube в стоці завал в сині кольори і місцями неначе менший динамічний діапазон. Запустивши Adobe Premiere 2023 з проектом з важкими 4К файлами і кодеком H265, прибравши синього потім на моніторі Cube, бачимо, що щось схоже є, хоча перестаралися, тепер його навіть менше, ніж в реальності, як показує нам монітор Asus. Потім ще довго гралися, дійсно стало ближче до Asus, але все одно не те, бо треба калібрувати як мінімум, а Asus прям ідеально передає. І до речі, товариш знімав і фарбував це відео сам, ролик однієї компанії, і так дійсно кайфово працювати на цих моніках, особливо на професійному. Але блін, навіть і Cube за десятку досить непогану картинку видає, на нашу думку. А професійний Asus має 75 Гц, що не дивно, бо хоч ніщо не завадить пограти на ньому, але все ж це монітор спеціалізований для роботи. Було дуже цікаво порівняти і запустити робочі задачі, тому ми переключимось вже на ПК.
Звісно, у BIOS я перед тим виставив XMP профіль оперативи, що працювала на обіцяних частотах, і от тепер хочу дещо сказати хлопцям з Artline, що збирають такі робочі ПК. Як на мене, помилкою є трохи зекономити і поставити процесор без вбудованого відеоядра. В цій же монтажній програмі Adobe Premiere Pro дуже важливу роль відіграє саме відеоядро, котре дуже полегшує програвання на таймлайн в важких проектах. Ті ж 4К з високим бітрейдом і кодеком H265, Photoshop та інші деякі проги можуть юзати відеоядро, використовуючи технологію QuickSync від Intel. Тож я наполягаю, якщо ти контент-мейкер, працюєш з фото-відео, беремо проц 14700K, а не KF, бо F це якраз означає відсутність відеоядра. А нам треба, щоб воно було, навіть якщо є відеокарта. Топова материнка ProArt плюс топове охолодження вижимає з проца максимум, майже 300 Вт споживає під час рендеру в Cinebench R23, причому не дуже гріється, як для Intel. Тут не те, що соточки не видно, тут 90 градусів не видно, і це без жодних павер-лімітів. Хоча для Intel i7, i9 соточка на повному навантаженні – це звична справа. І це ще при тому, що я ходив в BIOS і ставив тихий режим для охолодження, бо немає сенсу, коли воно крутить занадто. Температури це не дуже змінює, але коли проц вантажити на повну, хочеш не хочеш, водяночку все одно чути. Не так, звісно, як менший і дешевший, та все ж, бо це Intel Core i7. Та головне, що його продуктивність не обмежена нічим. По балам видає трішечки більше, ніж з таким же процем, але в іншому ПК з трішки простішою водянкою. Але різниця мінімальна, бо там водянка також була ні в року. Також відшкварив відразу в Cinebench R23 плюс FurMark, щоб і відеокарта паралельно працювала на повну, без питань. Температури також в повному порядку. В 3D Mark Time Spy маємо результат дуже потужного ігрового ПК і трохи вищий, ніж в інших ПК з таким же поєднанням проца і відеокарти. В PCMark 10 наступна ситуація, особливо креаторам можуть бути цікаві ось ці пункти. Blender Benchmark 4.1.0 видав такі результати, порівнюйте зі своїми робочими ПК. Але що нам ті бенчмарки, ми запускали в Blender проекти доволі важкі, ось, наприклад, твоя колишня під градусом. А це вона, коли ти невдало пожартував, тому вона і стала колишньою. Все крутиться без питань, легко йому дається ця робота. Рендерили цю картинку в 4К, все дуже швидко, машина тут почуває себе як риба у воді. І скажу, що в реальних робочих завданнях очікувано він не шумить, як у бенчмарках типу Cinebench. Далі перевірив роботу Thunderbolt. Це важливо тим, хто перекидуватиме терабайти матеріалу за раз. Є у мене швидка зовнішня кишеня, в котрій M2 PCI 4.0 диск на 2 терабайти. Картина наступна по швидкості. Це швидше, ніж більшість навіть PCI 3.0 дисків, але було б ще швидше, якби мій не був майже повністю забитий. Але секунду, якщо піти в диспетчер пристроїв, знайти наш диск і поставити високу продуктивність з більшим ризиком втрати файлів, як тут пишеться, то можна спокійно з таких отримувати ось такі результати. І це вже в нас і офігенна швидкість запису, набагато швидше звичайних болванок і звичайних SATA SSD дисків. Верхній Type-C також видає, що повинен, хоча було б знову ж таки швидше, якби мій диск не був забитий доверху. І звісно, покажіть мені людину, що не пограла б на такому ПК. Ну, крім професіоналів, найулюбленіша гра котрих заробляти гроші на таких ПК, та й часу не вистачає. Та на великому Quad HD моніторі з таким-то ПК це в задоволення. Тому й запускаю ігри в нативному Quad HD, тим більше, щоб усюди ставити ультра без жодного мила, до цієї карти ідеально Quad HD монітор, хоча, звісно, 4К також потягне. Запускаємо тільки хардкор, тобто найважчі ігри, Кіберпанк, трасування повний газ, DLSS якість і фрейм-генератор. І знаєте, це найвище налаштування в Quad HD, але тут за 100 кадрів моментами і смішні температури, плюс не шумить. Як і очікувалось, в реальних задачах ПК холодний і тихий. Майже 100 кадрів в кінці тесту. В самій грі добряче побігав, дуже все плавно з таким-то залізом, а потім я спустив пресет налаштувань на одну ступінь нижче і вимкнув DLSS, лишивши тільки генератор кадрів. От саме на цьому моніторі я помітив, що картинка стала чіткіша без DLSS. Як відомо, він навіть на якості може трішки милити картинку, а тут вона просто тепер шикарна. І от в таких іграх саме генератор кадрів мені подобається більше, ніж DLSS. Схоже, це ідеальні налаштування для цього заліза і тягне запросто. В Alan Wake 2 я також вирішив поставити рендер нативний, тобто без DLSS, і лишити генератор кадрів, як в попередній грі. І, звісно, максимальне трасування. Графіка шикарна, кадрів вистачає, хоча і не за 100 кадрів. Далі я навпаки додав DLSS на якість, кадрів відчутно додалось. І ось тут, принаймні в цій локації, я не помітив різниці з DLSS і без. Навіть порівнював і різниці все одно не бачу, і це зайвий доказ, що все залежить від самої гри також. Plague Tale Requiem. Також оптимізація в неї така собі, дуже глючить на початку при різких поворотах камери. Дивіться на лінію FrameTime. Я різко повертаю, а тут навіть все дуже добре. От якого рівня треба мати ПК, щоб на повних ультрах в Quad HD йшло зі 100 плюс кадрів і не фризало ось в подібних іграх. Хто любить поганятись, ось Forza Horizon, повні ультра без DLSS і генератора кадрів. Тобто картинка така, як задумувалась розробниками, жодного мила чи артефактів. Тут, до речі, проц грає важливу роль, як бачимо, і добре працює, і сильно додає FPS, добре завантажуючи карту. Тому в нас і графіка, що треба, і FPS під 200. А ось я додаю DLSS на якість і фрейм-генератор, взагалі далеко за 200 кадрів. Явно маємо великий запас в цій грі. У Відьмаку вмикаю DLSS і FrameGen, бо трасування дуже, прямо дуже багато їсть ресурсів в цій грі. Тим паче графіка вогонь і близько 130-150 кадрів. Можна і DLSS спокійно вимикати, і буде все добре. Все це були дуже важкі ігри, особливо з трасуванням, і от саме в Quad HD ми маємо досить хороший запас на майбутнє. В 4К, звісно, також можна грати, але вже без великого запасу для ультра в нових проектах. Це все, що можна сказати на рахунок ігрових можливостей цього ПК. Але перед тим, як зробити остаточні висновки про ПК, я зіграю на ньому ще, але вже в прямому сенсі.
Друзі, мені подобається зручність корпусу, але не подобається, що немає демпферів як попереду, завдяки чому панель трохи гуляє, так і зверху. Далі, коли я почав знімати плівку з ПК, що був у всій красі в кадрі, побачив наклейку і ще подумав, а чому вона не на плівці, а на склі? Це ж звичайна собі невелика інструкція. Знімаю наклейку і шок. Вона тупо не відстає. Як бачимо, частина з клеєм лишається на склі.
Йопою.
Думаю, в житті кожен зіштовхувався з подібними наклейками, але ж, блін, не на корпусі за 10к. Здається, хтось, той, хто в ASUS вибирав ці наклейки, або постачальники наклейок, отримують на горіхи. Як так? Чому не було контролю якості? Ну або сподіваюся, що це лише мій екземпляр. Спробував розмочити водою і не думав, що згадаю досвід зняття шпалер, щоб використати це відносно корпусу. Та, на жаль, мені це не допомогло. Добре, що в родині є жінки, котрі користуються рідиною для зняття лаку, тільки чому ноготок, а не нігтик. Та не суть. Шпалер, рештка наклейки легко злізла. Ось такі пригоди, друзі, коротше, все топ, а корпус мені не зайшов. До того ж, я особисто полюбляю менш габаритні варіанти, а цей великий, важкий і має недоліки, котрі я озвучив. Не хочу образити почуття фанатів Asus, але кажу, що бачу. Хоча багато хто захоче, щоб все було однієї лінійки і пасувало одне одному, і було сумісне 100%, і будуть купувати все одно. Підсумовуючи, топово, круто, дорого. Подібний ПК для серйозних дядьків, що заробляють за допомогою такого заліза хороші кошти і можуть собі дозволити, адже золоте правило таких людей – не економим на інструменті, котрим ти заробляєш. Така економія не виправдана, адже ти тоді банально не будеш конкурентно спроможним. Саме з прицілом на таких людей, тобто на професіоналів, і розробляються подібні девайси. Все інше придирки, по суті. Також, друзі, анонсую в наступному відео дещо простіше. Мрію зібрати ідеальний за свої кошти ігровий ПК, середняк і трохи вище середнього. Тож обов'язково підписуємося і не пропускаємо наступні відео. Всім добра і до зустрічі!